Щасливе дитинство під ялинку. У волонтерському центрі влаштували гамірне і масове свято для дітей-переселенців. Кожен малюк отримав чимало подарунків, які зібрали добрі люди і не лише в Україні. Організатори запросили півтисячі дітлахів сьогодні, стільки ж мають прийти ще завтра. Шоу з театром на ходулях, тваринами, казковими героями і Святим Миколаєм оцінила і наша Оксана Муляр.
У дворі центру допомоги переселенцям, куди зазвичай люди приходять зі своїми проблемами, сьогодні просто свято.
Елочка красавица в новогоднюю ночь.
Навколо патріотичної ялинки разом із казковими героями водять хороводи діти зі Сходу. На новорічну виставу волонтери роздали півтисячі запрошень. Незвичайні тут і тварини. Ці собаки – професійні психологи, лікують дітей за спеціальною методикою. А сьогодні ще й звеселять маленьких глядачів.
Мне нравится маленькая собачка. Но она лапу может давать.
Казкових героїв грають справжні артисти молодого театру, а чимало ролей виконують і самі волонтери.
Нравится им бабка Ёжка, говорят, давай будем помогать тебе.
Снігуронька Катруся хоч і маленька, а вже волонтер.
Это значит помогать людям, которые приехали из города, где воюют.
Найбажанішого новорічного персонажа Святого Миколая діти відразу засипають побажаннями. Деякі замовлення неабияк спантеличують дідуся.
Ну, я хочу вот такое золотое колечко.
Сейчас мы с вами будем развлекаться, играть, танцевать.
Подарунками на святі керує ельф.
Человек, который выдает подарки, он вообще самый главный, даже главнее Деда Мороза. Так что мне очень повезло.
Новорічні пакунки відповідно до віку. Катрусі дісталися цукерки, шкільне приладдя і лялька.
Я так хотела пупса.
Глянь какой!
Писала письмо Деду Морозу, написала «хочу коляску и пупсика». И когда она получила на Новый год не пупсика, ну, не смог Дед Мороз принести. А я говорю, мечты сбываются, верь, говорю, в сказку.
Головне бажання дівчинки ще не здійснилося. Вона його загадала в новорічну ніч.
Чтоб мы поехали в другой дом, не были в одной квартирке, в одной комнате.
Подарунки для малюків збирали всією Україною. Посилки із сюрпризами приходили також з Італії, Великої Британії та Америки.
Каждый день просто душа радовалась от того, что в комнате, в которой мы складывали подарки, этих подарков все было больше, больше и больше. И потому мы очень рады, что этот праздник у нас сегодня получился.
Оксана Муляр, Дмитро Апанасенко, Т С Н один плюс один.